Друзі, доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас на надходження Mazda CX-30. Автомобіль у нас 22 року, має 2,5 бензиновий двигун, автоматична коробка передач, чорний колір, текстильний салон, 30 тисяч пробігу у автомобіля. Нове авто, мінімальні пошкодження по Америці. Тут у нас все ціленьке, все новеньке, тут пахне навіть новим автомобілем. Так, тут же у нас велика мультимедіа розширена, 30 тисяч пробігу у автомобіля, автоматична коробка, кондиціонер присутній, мультикермо, 4 склопідйомника, автоматичне світло. Біла стеля. Задній ряд сидінь без нюансів, без моментів. В автомобілі не курили, пахне новим авто. Так виглядає ззаду. Повний привід має автомобіль. Дане авто можна придбати місто Львів, Кільцева 60. Приїхали, потестили і купили. Лізинг, кредит, готівка, будь-який спосіб розрахунку. Приїжджайте. Місто Львів, компанія «Автопарк».